Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про таку тему, як помел під еспресо. Та помел – це дуже важливий фактор у приготуванні кави, і під різні методи заварювання кави використовують різну фракцію помелу. Для приготування еспресо використовують дрібну фракцію меленої кави. Щось дуже-дуже сильно приблизно до солі, але не настільки дрібну, як пил, якби ми готували з тобою турку. Як змелювати каву? Для того, щоб її змолоти, нам потрібні кавомолки. Вони бувають як ручні, так і електричні. В професійній сфері для приготування кави в еспресо використовують саме електричні кавомолки, тому що вони більш зручніші, швидше змелюють і дають можливість готувати каву на великому потоці людей. Значить, які бувають кавомолки? Вони бувають або з плоскими жерновами та плоскопаралельними, або з конічними жерновами. Здебільшого зустрічаються саме кавомолки з плоскопаралельними жерновами. Вони і більш простіші у використанні, і більш бюджетні в заміні деталі. Конічні жернова не дуже часто зустрічаються серед модельного ряду виробників, мають різні доп-функції для змелювання кави. Ну, умовно, на прикладі оцих двох таких достатньо бюджетних кавомолок, все, що ми тут маємо, це налаштування дози кави за допомогою часу змелювання, тобто скільки буде працювати двигун для того, щоб змолоти нам необхідну порцію кави, та також ручні налаштування для зменшення або збільшення дистанції між жерновами, що напряму впливає на розмір фракції для приготування еспресо. Більш дорогий сегмент кавового обладнання має такі ще доп. Функції, як підігрів ножів або встроєні ваги під холдер для того, щоб вже змелювати каву суто того грамажу, котрий нам потрібен, тобто або шістнадцять, вісімнадцять, десять, двадцять, двадцять два грами. Наскільки треба налаштувати, настільки кавомолка і буде змелювати нам каву. Ну і ще на їхню ціну впливають саме матеріали, з котрих зроблені як кавомолки, так і внутрішня їхня начинка, і е, заточка і матеріали, з котрих вироблені жернова. Сьогодні повім про те, як саме користуватися налаштуванням помелу, на що звертати увагу під час приготування еспресо і як швидко змінювати помел і розуміти, в яку ж саме сторону треба крутити диск налаштування, щоб зробити смачний еспресо. По-перше, диск налаштування. На кожній з кавомолок є верхній диск налаштування, за котрий ми крутимо або в ліву, або в праву сторону для того, щоб або зменшити, або збільшити помел. Якщо наш диск рухається вліво по часовій стрільці, це збільшення помелу. Якщо ж ми закручуємо його проти ходу годинника, то це зменшення помелу. Треба пам'ятати, що після кожного зменшення або збільшення помелу, навіть на невеличкий шаг, треба зробити проміжуточний помел. Та, тому що в нас внутрішньо в кавомолці залишається близько вісімнадцяти-двадцяти грамів кави саме старого помелу. І якщо ми з тобою там трошки зменшили помел і одразу почали зварити каву, ми будемо варити ще на старому помолі. Нам треба просто прибрати його, тобто змолоти цей технічний помел в стаканчик. І вже потім треба змолоти обов'язково подвійну порцію проміжуточного помелу і вже після цього використовувати новий помел, котрий зайшов на жернова. І так треба робити постійно при будь-якій зміні, будь то в більшу сторону або будь то в меншу сторону. Що ще треба знати? Та на дисках на кавомолці ще є такі позначки типу шага, наскільки можна крутити е, і наскільки в тебе змінюється помел. Але заздалегідь хочу сказати зі своєї практики, шаг в зменшенні або збільшенні е, помелу під еспресо, він набагато дрібніший, ніж вказують виробники кавомолок. І, наприклад, вже ось такий невеличкий рух змінить помел, його фракція може стати більше або менше. Як така культова вже кавомолка серед бюджетних версій, це Fiorenzato еф шістдесят чотири е. Або ось такий маленький мазер Луїджо. Тут, наприклад, теж є певні шаги, вони вказані в вигляді ребер, але вони достатньо мають величезний такий розбіг, і тому налаштування на цій кавомолці відбувається май. І відповідно від цього помел на такій кавомолці треба рухати дуже-дуже плавно та обережно. І дуже дрібні кроки допомагають або зменшити, або збільшити помел в кавомолці. Ось, давай перейдемо до практики, досить теорії, я тобі покажу, що таке дуже дрібний помел, що таке дуже грубий помел і оптимальний помел для приготування еспресо. Але треба визначитися, що ми налаштовуємо помел на подвійному холдері, використовувати вісімнадцять грам кави. Ти можеш використовувати шістнадцять, двадцять або двадцять два. Все залежить від корзини портофільтру в твоїй кавовій машині. Варити каву я буду двадцять п'ять секунд і на виході я буду очікувати готовий продукт з загальною вагою тридцять шість грамів. І якщо ми ділимо це на два еспресо, то це буде по вісімнадцять в кожній чашці. Тож підемо до кавової машини і я тобі все покажу. Першочерговим, що ми повинні зробити, коли налаштовуємо помел, а особливо зранку, коли відкриваємо заклад, це промолоти помел, котрий залишився на млинах після вечірньої зміни. Після того взяти подвійний холдер, витерти його насухо, відтарити на вагах і знов змолоти подвійну порцію.
Після того поставити холдер на ваги, щоб подивитися, скільки намололося кави. Це сімнадцять і дев'ять десятих грама. Похибка в нуль цілих одна десята грам допустима, тому будемо використовувати цю вагу для приготування зараз нашого подвійного еспресо для налаштування помелу. Розрівнюємо, темперуємо. Не забувайте перед тим, як вставляти холдер в робочу групу, пропустити невелику кількість гарячої води. Це необхідно для того, щоб вирівняти температурний режим в робочій групі і спустити воду, котра залишилась з останнього використання кавової машини. Ставимо, вмикаємо ваги і вмикаємо групу. Як ми можемо побачити, за час приготування кави в майже двадцять п'ять секунд в чашку зварилося сім і два грами напою. Тобто наша кава достатньо дрібна для приготування еспресо. І для того, щоб це виправити, зараз ми будемо збільшувати помел. Для цього на диски регулювання нам треба повернути його по часовій стрільці. А саме я буду впевнено рухати його на три кроки. Тепер промелюю технічні вісімнадцять грам кави. Нулі. Змелюю подвійну порцію і ставлю її на ваги. Зараз ваги показали, що ми змололи двадцять грамів кави. Тобто у нас зайві два грами, котрі обережно можна прибрати з холдеру. Не раджу прибирати з одного місця, десь викапувати ями, а по всій площині намеленої кави потрохи прибирати по декілька десятків грамів. Так, вісімнадцять грам. Не забувайте прибирати зайвий помел. Як ти бачиш, ми підійшли майже близько до brew ratio один до двох. В нашому випадку brew ratio один до два і три. Можна ще погратися помелом, можна ще трошки його зменшити на пів кроку. Але від себе тобі раджу перед кожним вживанням еспресо Не забувай його перемішувати. І навіть якщо твій еспресо не вдався по коефіцієнту, моя порада – це перемішати та спробувати його на смак для того, щоб зрозуміти, який еспресо недоекстрагований або переекстрагований за смаком, і щоб розуміти, куди рухатися під час його налаштування та приготування. Cheers! Сподіваюсь, що це відео тобі було дуже корисне і тепер ти знаєш, як опанувати цей помел, котрий не дає варити смачну і якісну чашку еспресо. Також на нашому каналі ти можеш знайти відео про помилки, котрі можуть допускати бариста під час приготування еспресо, і відео про те, як правильно приготувати еспресо. Тож, підписуйся на нас, з тебе дзвоник, подобайка або дизлайк, твої коментарі і не забувай підписуватися на нас в соцмережах, таких як Instagram або Telegram. А якщо ти бажаєш смачну каву до свого закладу або собі в офіс, то переходь за посиланням на наш сайт або дзвони на нашу гарячу лінію, і наші менеджери допоможуть тобі підібрати каву. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Не забувай, що кава – це заварюй, насолоджуйся та кайфуй.